Якщо нема, то привеземо. У нас на Орловці там є ще. Там частина хлопців перебралась в інші місця. То...
То зараз поміняємо.
Від мене особисто залежить.
Як дівчата приймуть в селі?
А сюди закриємо двері. Тут у нас є вже тут ж кроваті стояли.
Їй краще місце, чим посидить звідси, не буде. Чому? Вона все хлопцям розкаже, скільки.
Тож вранці тож так і вирішили, що ці двері закриємо. Її
Народ тут живе специфічний. Ми кажемо, що це держава, Стара сільська рада — це держава в державі.
Я просто не розумію.
Ну да.
Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, яка основна мета, власне, створення таких пунктів на Рівненщині, зокрема, от саме тут, у Старому Селі? Яке основне завдання ставите перед своїми хлопцями?
Ну, перш за все, це йде в рамках реформування новоствореної поліції. Це будуть створюватися так називаємо поліцейські станції практично по багатьом селам, крупним сільрадам області в кожному районі. Перше, рішили започаткувати в цих селах на північних районах, так як вони є найбільш, скажімо, на сьогоднішній день проблемними в зв'язку з тим, що відстані від районного центру, від районного відділу поліції до населених пунктів дуже віддалені і тяжка дорога. З метою того, щоб швидше і краще було реагування поліції на будь-які повідомлення громадян, це і швидкість доїзду до місця, і безпосереднє перебування дільничних поліцейських <coughs> і інших на території району. І інша ще основна мета — це надання комплексу поліцейських послуг населенню. Весь комплекс, який можливо надавати вправі поліція, надавати населенню в максимально короткі терміни і якісно. Основна задача така. Ну і, відповідно, співпраця з населенням.
Ви відбирали хлопців, які, власне, сюди першими приїхали. Чи були якісь там спеціальні вимоги до них, можливо?
Спеціальних вимог як такових немає. Хлопці, наші співробітники поліцейські з різних служб, для того підібрані так, щоб могли надавати різний комплекс послуг. Кожен по своєму напрямку. Дільничний, розшук, охорона громадського порядку, слідство. Вони будуть працювати, в принципі, в режимі груп швидкого реагування.